Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і зі мною на зв'язку головна відьма країни Марія Тиха. Марія, привіт!
Привіт.
Хочу почати з твого улюбленого, адже у нас є дуже цікава інформація про те, що видання Time голосно заявило, що війна в Україні закінчиться до 27 жовтня 2024 року. <clears throat> Звісно, вони посилаються на свої джерела. Проте запитання в основному дуже просте. Чи можливо дійсно таке завершення війни з тими територіями, які в нас є, тобто всі окуповані території залишаються саме Росії?
Я не думаю так.
Ти маєш на увазі, що не буде взагалі ніяких результатів до 27 жовтня, чи з територіями не погоджуєшся?
Касательно территорий. Ну, это как-то глупо, наверное, так делать.
Тобто це така... Ніхто не знає, що в ці політики задумали, як вони тим всім граються. Тобто цілком можливо, що ці рокіровки по територіям будуть і точно не залишаться, ну, в такій формі, в якій вони є зараз.
Я просто терпеть не могу комментировать вообще какие-то высказывания других людей, потому что, ну, я не знаю, откуда они это берут все, эту информацию.
Да, нам теж цікаво.
Типа, и если, да, если они что-то говорят, то пускай они это комментируют, как-то объясняют.
Угу.
А я, типа, ну, не очень хочется картам задавать такие вопросы, честно.
Зрозуміло тебе. Є
Я не верю в это во все, типа, я не верю в то, что они там какие-то даты ставят. Это как Арестович тоже 2 недели когда-то говорил, то же самое из этого разряда.
2-3 неділі, 2-3 неділі.
Ну, а типа, а касательно территории говорить, типа, что мы все отдадим территории, так, ну, слушай, ну класс, пацаны погибли, супер, вообще, класс, да.
Є, до речі, взагалі ще одне неймовірне припущення.
Здесь нечего комментировать.
Воно знову ж таки про те, що Росія залишить собі окуповані території, а Україна натомість вступить в НАТО. Чи можемо ми запитати в карт, чи можливий вступ України в НАТО?
Ну, сейчас десятка жезлов, четверка кубков падает, сейчас нет. Про НАТО.
Угу. І в найближчому майбутньому нам те не світить, правильно?
Угу. Угу.
Давай ще подивимося, як будуть розвиватися події на Харківщині, адже це тема номер один. Всі вболівають за Харківщину, переживають, і ми бачимо, як росіяни знищують просто артилерією наші міста та села.
Конкретно что смотреть?
Давай подивимося долю Вовчанську і подивимося можливість втрати Харкова, тобто захоплення Харкова.
Я посмотрю просто, как дела на фронте у русских и у нас. Давай так.
Давай.
Ну, нам тяжело, видишь, десятка жезлов, то есть и рыцарь мечей. То есть говорится о том, что не наступают. Да, действительно, вот рыцарь жезлов с их стороны, она говорит о том, что есть наступление, то есть есть бои по семерке жезлов. Но все очень медленно.
Угу.
То есть восьмерка мечей, все равно русские в чем-то ограничены, видишь, в наступлении в своем. Сейчас, Волчанск, покажите, пожалуйста, как там дела. Там обстрелы каждый день, видишь, дьявол падает.
Угу.
А какой конкретно вопрос по Вовчанску был?
Чи захоплять його повністю? Чи вдасться ворогу це?
Ну, сейчас карта повешенного падает. Туз пентаклей. То есть тут не выпали карты типа именно захоплення. Сейчас именно, в данный период времени.
Угу.
Но все меняется постоянно.
Тобто таке 50 на 50.
Падает.
У нас ще Харків...
То, что карта дьявола падает на начало, это плохо.
Угу. У нас же Харків знаходиться, ну, недалеко від кордону, ми всі це розуміємо, всі можуть відкрити карту, це побачити. І зараз є інформація про те, що там росіянам залишилось пройти умовні 5 кілометрів, і їхня артилерія буде досягати саме Харкова так, щоб знести його з лиця землі. Чи дійдуть вони до цього рубежу саме для того, щоб обстрілювати Харків з артилерії?
Так, какой рубеж еще расскажи.
Ну, от просто, чи підсунуться вони до лінії, щоб змогти обстрілювати Харків артилерією? Я не кажу про конкретні кілометри, тому що не згадаю їх точно.
Ну, собственно говоря, типа они туда и метят. Видишь, тут колесница выпала, фортуна выпала. Вот. Такие себе карты выпали. Башня падает. Есть такая вероятность, что обстрелы будут ближе, да. С какой-то близкой дистанции.
Угу. Шкода це чути, насправді, і будемо вірити в наші Збройні Сили України, щоб вони не допустили такого, бо тоді, звісно, за Харків дуже сумно буде. А чи підуть росіяни на Запоріжжя? Чи хочуть вони захопити це місто? І чи зможуть взагалі піти і захопити?
Я считаю, что запорожское направление, херсонское, там будут наступления. Да.
Тобто такі ж масовані, як ми зараз бачимо на Харківщині?
Ну, я не могу определить массованное на массованное, то есть, ну, как мне это определить?
<laughs> Ну да.
Как определить?
Питання.
Не знаю. Наступление.
Угу.
Запорожское, Херсонское, Харьковское. Мы об этом разговаривали еще 2 месяца назад. Что они будут пытаться вернуть те территории, которые они считают русскими.
А саме ці області вони туди і записали, так?
Ну, да, мы это обсуждали.
Угу. Але чи вдасться, чи не вдасться, не будемо дивитися, правильно я розумію?
Что именно?
Чи вдасться захопити Запоріжжя їм, саме місто?
Так а как можно посмотреть, удастся ли захопити Запоріжжя, если наступления еще пока нет?
Логічно. Йдемо далі. У нас йде військова допомога. Звісно, що найбільша її територія, ой, найбільша її частина у нас йде зі Сполучених Штатів, але й з інших країн так само. Чи зміниться ситуація на фронті саме завдяки військовій допомозі, коли вона, власне, прийде?
Тут еще вопрос, коли вона прийде вообще.
Ні-ні-ні, не коли прийде. Я не питаю, коли вона <laughs> саме прийде, але...
Не-не, тут еще вопрос, коли вона прийде, чи прийде взагалі, я про это говорю.
Оу. Не знаю, всі чекають як мінімум. Обіцяють деякі там системи ППО у нас в червні місяці, щось ще також влітку.
Двойка пентаклей вот падает. Я спросила, изменится ли ситуация на фронте. Тройка пентаклей, четверка мечей, девятка пентаклей. То есть тут показывает четко по картам ограничения в помощи.
Жесть.
Прямо ограничения в помощи. В любом случае, я думаю, что пообещали, дадут меньше намного. Типа ситуация на фронте из-за помощи не поменяется.
Як же це все задовбало і говорять одне, а роблять інше. Добре, йдемо до світла, адже у нас вчора, сьогодні маємо відключення по всій території України. Укренерго каже, що це саме аварійні відключення. І от, власне, є аварійні, а є погодинні. Чи перейдемо ми, власне, до цих погодинних відключень по всій території України, як це було в минулому році?
Ну, пока такое себе, не показывает. Пока так. Пока показывает дозированно, вот как вчера было.
Угу. Тобто є шанс, що все ж таки енергетики зроблять чудо, і ми зможемо вистояти взагалі по енергетиці.
Ну, учитывая, ну, не знаю. У нас на соплях вся электроэнергия держится, поэтому.
Після обстрілів так дуже важко. У нас в Естонії зараз <laughs> скажу, у нас в Естонії.
Такой себе вопрос.
<laughs> В Естонії серйозно обговорюють можливість відправки військ, своїх військ на захід України, начебто, аби замінити наших військових на заході, аби ті змогли вивільнити резерви і поїхати на фронт. Чи дійсно таке станеться, що війська Естонії будуть у нас в Україні в тилових позиціях там працювати на перемогу України?
Пока семерка и кубков — это карта иллюзий. Пока я не вижу действий здесь никаких. Это просто все разговоры в данный период времени.
Просто розмова. Угу.
Мгм.
Неприємно, неприємно. У нас ще Макрон також заявляв, що свої війська він може направити в Україну. Війська Макрона і оці розмови – це також просто розмови, чи це може перейти в статус реальних дій і реальних військ в Україні? Бо дехто говорить, що взагалі війська Франції вже в Україні.
Мне кажется, здесь просто по картам такие карты выпали. Мне просто кажется, что уже есть. Возможно, здесь показывают просто какие-то легионы, да, вот эти французские, потому что типа показывают, что уже есть в Украине.
Ага.
То есть если на эстонцев сразу показала, что пока это просто бла-бла-бла, то есть такого ничего здесь нет. Здесь показывает, типа, что уже есть во Франции.
Цікаво. А ми можемо запитати на тилових позиціях чи реально там на лінії фронту?
Я думаю, это тыл.
Угу. Окей. Ідемо далі. У нас мережа вибухнула супергучною інформацією про побиття дівчини з Одеси ТЦКшником, військовим. Ти знайома з цією історією?
Я не читала новости, где-то видела фотки просто ее.
Ну, вони начебто там, я коротко дуже поясню, що вони приїхали в райвідділ писати заяву на таксиста, але там друга захопили і повезли в військкомат, щось там з ним робити, також нічого не зрозуміло. І от коли ця дівчина намагалася зупинити автобус з другом, то вибіг чоловік у військовій формі і почав бити її милицями. Коротше, в неї там шрами, побиття, розсічення, їй наклали Шви. Дівчину звати Антоніна Токмакова. І оця інформація, яка пушиться, вона начебто з нового акаунту. Тобто всі такі під питанням, чи достовірна ця інформація, чи правдива ця історія, що я в тебе якраз хочу запитати, чи все ж таки це просто якийсь інформаційний вкид, який знову-таки хоче, аби ми супер там посварилися між собою і розділилися в думках.
Как ее зовут?
Антоніна Токмакова.
Не, я думаю, что ситуация какая-то была.
Угу.
Все равно. Я не знаю там всех этих подробностей, тонкостей и так далее. Ситуация была. Возможно, там, конечно, где-то что-то дофантазировали немножко, потому что здесь карта семерка кубков падает. Типа карта иллюзий. То есть, ну, я же не знаю, там, кто она по гороскопу и так далее. Да, мало ли, может, она себе дофантазировала что-то.
Угу.
Но то, что здесь было что-то, это факт. Во-первых, башня падает, вот.
Угу.
То есть спросила факт, ну, вообще побиття був. Пятерка мечей вот падает.
Зрозуміло тебе. І маю наостанок питання. Скоро 18 травня, це день, коли в силу вступає закон про мобілізацію. Чи посиляться заходи вручення повісток? Багато хто цього боїться. І чи будуть на межах, в'їздах, виїздах в українських містах встановлені блокпости саме з метою роздачі повісток?
На блокпостах, да?
На блокпостах в'їзди, виїзди з міста.
С мостов именно?
Міст. Маю на увазі по всім, по всім.
Это по всем городам или только в Киеве, ты спрашиваешь? Не, меня пока показывают все равно хаотично. Тут карта вот шута падает на итог. Видишь, шут падает.
Угу.
Шут и справедливость рядом. Очень интересно, конечно. Двойка мечей. Они сами не знают, как это делать. То есть нет пока целенаправленно чего-то, типа какого-то места, знаешь, там, где будут они вот раздавать. Хотя колесо фортуны падает, это в любом случае возле дорог. То есть дороги, движение, вот все вот это может быть, да. Но опять-таки это не чисто там. То есть оно как-то будет хаотично все по-прежнему.
Зрозуміло. Дякую тобі, Марія, за розклади, за розмову. Друзі, від вас чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Звісно, що підписуйтесь на канали, на наші соцмережі, на канали і соцмережі Марії, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Ну і бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Па-па.